На одній з вулиць Полтави бригада комунального підприємства «Міськсвітло» відновлює вуличне освітлення. На таких висотних роботах працюють чоловіки. Нині електромонтерів не вистачає, каже Руслан Сотула.
Опилюємо дерева, монтуємо опори, демонтуємо опори, світлофори у нас дуже багато роботи. Не вистачає людей на підприємстві, але ми вже адаптувалися. Ми розуміємо, що не вистачає кадрів, тому що ми живемо в таких реаліях сьогодення. Зараз бригад 4 бригади. Буває, хто в відпустці, хто на лікарняному, то 3 буває бригади. В бригаді 2 людини.
Загалом на підприємстві працюють 83 працівники, а за штатним розкладом має бути хоча б 103, розповідає директор міськсвітла Руслан Решетило. Потрібні не лише електромонтери, а й водії.
У нас 8 хлопців захищають нашу батьківщину на передовій. Неможливо просто взяти якусь людину, яка займалася до цього, скажімо, там просто була водієм. Просто водій не зможе бути оператором автовишки. Тобто він має бути і водієм з відповідною категорією автотранспорту, і вміти керувати безпосередньо самим автогідропідіймачем. Це навчання десь триває півроку.
50% працівників підприємства заброньовані, та це не перекриває повністю потребу в кадрах.
При 27 тисячах наших світлоточок, при тій кількості світлофорних об'єктів, які обслуговують, і при тій кількості повітряних ліній, які обслуговують наші бригади, в нас навіть 100% нам наразі не вистачає. Є такі завдання, які ми не встигаємо просто виконати там в якийсь відрізок часу. Багато людей на це при прийомі на роботу, коли вони дізнаються, що ми будемо подавати ці справи в військкомат, багато хто відмовляється, не хочуть десь себе там засвітити.
Жінки ж замінити чоловіків електромонтерів чи водіїв автовишок навряд чи зможуть, говорить Руслан Решетило.
Зараз є така програма, я чув, що замінити чоловічі професії, щоб їх виконували жінки. Ну, не знаю, як жінка справиться з цим автогідропідіймачем. Плюс робота на висоті теж багато дівчат бояться просто висоти. Доводиться планувати, деякі об'єкти відкладати на потім, які там не аварійні.
За словами начальника ОВА Філіпа Проніна, на Полтавщині найбільший попит на працівників робітничих професій. Потребують кадрів переробна промисловість, сільське господарство, сфера транспорту та логістики. З початку року роботу знайшли майже 8 тисяч людей.
Це другий показник в країні. На 17% зменшилась кількість офіційно зареєстрованих безробітних порівняно з аналогічним періодом минулого року.
Загалом на ринку праці Полтавщини цьогоріч пропонують майже 12 тисяч вакансій. Оксана Іванова та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.